Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Три людини загинули, вщент зруйновано швацький цех. Російська армія атакувала Одесу дронами. Оговталися від першого шоку і почали збирати пісок для укріплень. Спогади учасників Одеської пісочниці про початок повномасштабної війни. Майбутнім поліцейським в Одесі показали фільм про спецпідрозділ правоохоронців, які евакуйовували людей з-під масованих обстрілів російської армії на Донеччині.
Вночі двадцять другого лютого російська армія атакувала дронами Одесу. Один з уражених дронів впав на будівлю підприємства у прибережній зоні. Тут загинули троє людей. Такий вигляд має зруйнована будівля після атаки російської армії. Вночі тут була Олена Кнап.
Ну, тревога, ну что у нас, мало тревог? Ну, гудит-то и гудит, а тут оно прилетело. Упал этот э, дренолет, э, заклинила дверь, э, оглохла. Потом открыла окно, вылезла. Потом залезла, забрала собаку. Потом залезла, забрала телефон. Потом еще раз залезла, посмотрела, что там. Меня оглушило. Я поначалу вообще ни черта не слышала. Потом потихоньку, потихоньку начала возвращаться этот, звуки, шмуки. Полыхало он то здание. От. Ну, скільки тут? Ну, метра два від мене. А у мене нічого, все нормально, все добре, он тільки по швам розквасилося все та й все.
Ну, був пожар, вже мама була там за територією. Поліція не пускала, ну, мене невозможно було не пустити. Я пробралась, побачила маму, тут уже все горіло, ну, куча диму. Хочемо якісь вещи забрати, що ціле, і все. На цьому кар'єра закінчена. Буде вдома сидіти, огород сажати. То були швейні цеха, і там було дві квартири, а тут, ну да, просто як домик охрани. А тут дивилась, ворота закривала, щоб ночі ніхто не лазив.
Поруч з пошкодженим швейним цехом люди прибирають уламки та виносять вцілілі речі. Пожежу на місці гасили тридцять чотири рятувальники. Вони й знайшли тіла загиблих, коли розбирали завали.
Та зайнялась пожежа на площі п'ятсот квадратних метрів. Рятувальники прибули на місце події і одразу приступили до ліквідації наслідків. Загалом рятувальники працювали понад десять годин. Після ліквідації пожежі проводились аварійно-пошукові роботи, а також розбір завалів.
В цей день над Одещиною збили дев'ять дронів Р Ф. Їх запустили, ймовірно, аби розвідати розташування П П О, адже після цього атакували ракетами, повідомила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Тактична авіація з акваторії Чорного моря працювала ракетою протирадіолокаційною типу Х тридцять один П, яка була спрямована, очевидно, на перевірку готовності протиповітряної оборони.
Також ворог випустив з літаків стратегічної авіації ракети типу Х двадцять два. Всі ракети над акваторією моря втратили бойову спроможність.
Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Мужики, для истории! Русский корабль! Слава Україні!
Коли пройшов перший шок, зорганізувалися і почали збирати пісок для укріплень в місті. Так початок повномасштабної війни згадують учасники Одеської пісочниці. Вона проіснувала до квітня дві тисячі двадцять другого року. Пізніше координатори пісочниці створили одноіменний благодійний фонд, каже його керівниця Марина Василюк.
Пісочниця починалася саме з території клубу, яка розширилась на територію собачого пляжу, де люди копали та збільшували оборону міста Одеси. Їх було дуже багато, насправді. Людей більше було, там у день могло приходити сімсот людей, більше тисячі людей. Вони змінювалися і кожного разу приносили щось своє, але форму позитиву, яка і єдності, яка зберігалася саме на цій території.
Масштаби були настільки великі, що довелось зрізати металевий паркан, каже Марина.
Ескаватор виїжджав на пляж, на територію пляжу Собачки копати пісок, а він переїжджав, там дуже високий підйом, він переїжджав ось ці розвороти, які ми знімали, відрізали повністю, він переїжджав сюди. Спочатку починалося з маленьких машин, але пішло моменти, що пішло це все фурами, великими машинами, камазами звідси все вивозилось. І загальна кількість, яку там на око можна сказати, це більше вісімсот тонн піска вивезено тільки з території клубу. Тут всі були рівні, у нас не було хтось старше, хтось нижче. Через деякий час у нас з'явилися деякі тут традиції, тому що пісочниця – це насправді такий певний період життя з міста Одеси, з мого життя, який дав відчуття єдності, що є за що боротися.
Окрему роль у створенні атмосфери пісочниці мав Євген Глущенко, барабанщик. Тоді він приїжджав з барабанною установкою на місце та заряджав людей музикою під час роботи.
Мене покликав у пісочницю засновник цієї барабанної школи Ельнур. Він активно допомагав тоді у пісочниці. Я не знав, як люди відреагують на це, бо такий час треба мішки збирати, а не на барабанах грати. Але ми, коли приїхали, ми отримали такий дуже добрий фідбек від людей. І це показало, що це заряджає. І люди вже просили і другий раз, третій раз приїхати, щоб їм було трішечки веселіше у цей складний час для всіх допомагати країні і об'єднуватися.
Свої спогади про атмосферу пісочниці Євген описує так.
Люди були абсолютно різні, і атмосфера була єднання. Ось перше, що я відчув, коли туди приїхав, Атмосфера єднання. Тобто до цього дня е, я не знав, що робити. Але коли я приїхав туди, я побачив, як усі люди разом, разом, цей ланцюжок, кожен кожному передає, щось робить. І оце єдиний організм е, допомоги е, всій країні.
Проте каже, відчуття єдності, яке було раніше, зараз стало менше.
Я вважаю, що нашому суспільству потрібно ще більш згуртуватись, як на початку повномасштабного вторгнення, коли це відчувалося повсюди. Зараз цього трішечки менше, але хотілося б, щоб люди не забували, що війна ще триває і потрібно триматися разом і допомагати, донатити і не забувати, що це ще не кінець.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Давай быстрее! Давай сюда! Давай сюда!
Це один з кадрів фільму німецького режисера Гінцеля «Білий янгол. Кінець Мар'їнки». Герої стрічки – поліцейські спецпідрозділу, які працюють на прифронтових територіях, де евакуюють цивільних та рятують поранених – Василь Піпа та Рустам Лукомський.
В тих містах, містечках, селищах прифронтових відсутня швидка медична допомога взагалі. Поліцейські на себе прийняли е, такі задачі по евакуації пораненого цивільного населення. Е, також надавали допомогу військовим. На території Мар'їнської та Красногорівської територіальних об'єднаних територіальних громад на сьогодні лишилось близько сімнадцяти тисяч населення. Воно потерпає від російської агресії, від постійних бомбардувань, постійних артилерійських обстрілів.
Поехали, поехали! Поехали, газуй! Ты как? Газуй! Газуй! Все, на водичку. Уходим.
Був мінометний обстріл, і я не був водієм, я знаходився, товариш був за рулем, я був збоку і прошило броньовану машину, і нам з товаришем трошки порвало ноги.
Що в лужах крові, і я сидю в ній. Він
Хто ще ранений?
там, там. Чоловік був дуже хороший. Олександром звали його.
Відео знімали на камеру на шоломі.
Бої точились на сусідніх вулицях. І військові, бачучи те, що Стоїть посеред міста швидка медична допомога, привезли нам військових, які були поранені, тяжко поранені. Нам довелося забирати двох з трьох військових, надавати разом з людьми медичну допомогу та доставляти їх до лікарні.
Рустам розповідає, чому їхній екіпаж називається «Білий янгол».
Нам потрібна була більш така машина, де можна вмістити більше людей, надати медичну допомогу. Тим самим так вийшло, що нам досталась швидка допомога. І заїжджаючи в Мар'їнку, ми привозили різні там смаколики, і одна дитина так і прозвала наш екіпаж.
Тяжко сприймається біль та печаль тих діток, які там лишаються, які можуть потрапити під обстріл, які можуть постраждати.
Зараз правоохоронці продовжують нести службу на прифронтових територіях. Фільм презентували студентам та курсантам, які в майбутньому будуть працювати поліцейськими. З початку повномасштабної війни групи «Білий янгол» на п'яти напрямках евакуювали понад шість з половиною тисяч людей та врятували понад шістсот тридцять поранених і хворих, повідомили у прес-службі поліції. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.